Привіт, це нова серія з будівництва тридцять шостої. Як завжди, їду по посилки. Здається, приїхав спойлер в стилі ем три. Зараз заберу, поїду до авто та примірюю, покажу, як він виглядає. Такий пакован. В прошлій серії показав, як обробив все дно, задню частину всіма засобами і пофарбував. Зараз розпакую спойлера, хочу приміряти, встановити ще сьогодні, мабуть, або завтра підвіску задню. Та в мене ще приїхали там запчастинки трошки. Ще їх буду встановлювати. Там масло, радіатор. Ще я зробив декілька інших запчастин. Верніше, замовив декілька інших запчастин, але їх ще чекаємо. І як все встановлю, по ходу буду все розповідати. І показати ось трохи резини шістнадцятої купив. Такі диски шістнашки. Здається, стиль сорок шість. Ну, вони були з резиною за чотири тисячі гривень купив я. Не знаю, дорого чи дешево. Вирішив прикупити. Буду пробувати ще на шістнашках кататись. Ось таке приїхало. Це верхня частина. І ну, зараз зберу, бо не зручно трошки тримати. І примірю на авто. Але як він збирається, ось такі є отвори, закладні гаєчки, але я, мабуть, ще проклею. Здається, що ну, не, не дуже гарно буде тримати. Ну, і як завжди, китайці <laughs> не сверлили отвори, треба тут ще просверлити, так як не буде як закрутити. Трохи незручно тут закручувати, але то таке. Він недорогий. Зараз примірюю, гляну, як він стає, і скажу свої враження від нього. Брав докупи, помічник, як завжди, поруч. Ну, мені подобається, так прикольно виглядає. Зараз поїхати треба фарбу купити. Є огріхи всякі, ну, це все поприбираємо. Якість, до речі, наче непогана. Ну, гадаю, за ту ціну, яку він коштував, то це нормально. Якщо кому цікаво, пишіть в коментарях, я залишу посилання, де замовляв.
Якось так, треба тільки пофарбувати. Зараз буду встановлювати бак. Туди ось фарбую ці полоски. Я їх повичищав, трошки там іржи було на них. Все підсохне ще, тут вже все висохло. Буду встановлювати бак і задню балку. Так важкувато буде, звісно. Трошки незручно, але нічого страшного. Тихенько донкратим балочку. Це дуже важко. Зараз будемо потихеньку ще його вище піднімати і пробувати наживляти. Встановив я підвіску вже, залишилось тільки поставити ці планки, але в мене їх нема, ще вони не приїхали. Я замовив з більшим регулюванням, так як в стокових не дозволяє регулювання зробити менше. Тут маленькі пропили, а в тих, що я замовив, будуть більші такі пропили, довші, і ця трохи верхня штукенція змінена. Ну, для того, щоб більш рычаг туди-сюди можна регулювати. Вже вихлоп встановив. Все на місці, все підключено. Залишилось тільки гальма прокачати. Ну і все, колеса ставити. І все. Збирати. Ще хочу встигну чи ні. Джекпоінт варити, але, мабуть, трохи пізніше його буду робити. Також в мене тут ось трохи ржа була, я її покрив. Живіло на даний момент буде. У мене тут дуже великий безлад. Зараз трохи поприбираю. І завтра вже буду гальма качати, так як я втомився. Сьогодні цілий день біля авто. Дуже важко встановлювалась балка. Ну, розумієте, на землі це все робити якісь собі заняття. Але е, очі бояться, руки роблять. Ну, якось так. Ну що, знову приїхали тюнячки. Ось такі кріплення, які я чекав. Тут два штучки їх лежить. Ось в порівнянні з рідними. Ну, наскільки більше регулювання буде. І товщина їх вони дозволять більше ось цей рычаг туди-сюди совати. Сьогодні буду встановлювати. У мене все готове. Залишилось тільки гальма прокачати. Ну і все. Буде все зібрано. Ось такі Детальки. Замовив редуктора запасного. Це сто шістдесят вісьмий тип. три сорок п'ять пара. У мене такий самий стоїть. Людина недорого його продавала, я вирішив його забрати, так як поки ще не буду переходити на сто вісімдесят вісьмий, поки на такому поїздю. Встановив я ці пластини. Ось так вони виглядають тут. Тепер ще треба поїхати заглушки сюди купити, бо в мене немає, щоб вода не попадала. Та потім знову на розвал сходження. <laughs> Нічого. На днях, гадаю, вже поїду на розвал сходження. І там регулюємо вже всі параметри зато. Прокачали тормоза вже. Тобто ручник вже працює. Ось. Ну, на цьому цю серію вже завершую. В наступній серії хочу зварити ззаді джекпоінта. Ну, побачу, ще щось попридумається, ще запчастини, може, якісь поприїжджають. Бо позамовляв дуже багато, але ще чекаємо. Ну і тут трохи салона треба дозібрати. Масло радіатору поставити, але нема ще кришечки зверху. На цьому ця серія закінчується. Зустрічі в нових.
Feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game.